Вітаю вас, дорога церква. Словами Христос народився. Радий всіх вас бачити і дякую Богу за можливість роздумувати над Словом Божим, ділитися ним. А хотів декілька слів так сказати, що у нас такий різдвяний настрій. У всіх співаємо різдвяні пісні, гарно сцену, бачу, украсили. Знаєте, взагалі хотів подякувати цим братам і сестрам, хто украшає дуже гарно. Знаєте, ми з кожним роком все краще і краще. Слава Богу. Хай Господь благословить, хто трудився. А хотів, так як це моя проповідь не головна, хотів просто настроїти всіх нас на молитву. Я знаю, що багато чого залежить від мене, я постараюся настроїти вас, щоб ви могли розположити своє серце і вголос помолитися, подякувати Богу. А, знаєте, якщо так подивитися, то молитва, яку ми, якою ми молимося вдома за закритими дверями, вона відрізняється від молитви, якою ми молимося в церкві. Так чи ні? Вона відрізняється. І того дуже часто брати кажуть коротко. І я так говорив з молоддю, вони кажуть, та що скільки коротко і коротко. А коротко це по, по темі, яку брат перед, перед молитвою сказав. Щоб в нас є в кожного якісь свої нужди, в нас є якісь у кожного свої переживання, але ці переживання більше свого ми говоримо вдома, один на один з Богом. А в церкві коротко, тому що ми даємо, по-перше, можливість помолитися іншому комусь, хто хоче ще має бажання. І, і так, і в цим, і, і виходить, дуже часто, хто молиться дуже довго, дуже часто молиться не по темі, не по тому, про що говорилося. І тому хай Бог благословить всіх нас роздумувати зараз над цим текстом, який я буду читати, щоб ми могли взяти для себе урок, щоб ми могли одним, може, буквально реченням подякувати, помолитися до Бога, до нашого Творця. А в кого є Біблія, будь ласка, відкрийте. Це Псалом двадцять восьмий, може хтось уже знає, Псалом двадцять вісім, я прочитаю тільки, тільки два вірша, восьмий і дев'ятий вірш. Псалом двадцять вісім, вісім, дев'ять. Господь – то сила для його людей. Він запорука вірної звитяги царя, якого він обрав. Спаси своїх людей, благослови людей, які тобі належать, будь їхнім пастирем і дбай про них завжди. Амінь. В цих коротких двох віршах е, можна сказати, що є такі чотири молитовні прохання, про які просить Давид.
І хто має Біблію, хто читає ці вірші, він може побачити, які ці молитовні бажання. Я би хотів, щоб ми в цей ранок сьогодні помолилися цією молитвою. І хто має ці вірші, ви можете подивитися, і говориться в цих таких проханнях Давіда, що він каже, це перше, що він каже, спаси, спаси своїх людей. Друге, він каже, благослови. Третє, будь нашим пастором і дбай про нас. В іншому перекладі говориться, підніми нас. Ви хотіли би сьогодні в цей ранок помолитися такою молитвою? Тишина. Я думаю, що Господь розположить. Я думаю, що якщо я, бо я, як я сказав, що це від мене залежить, і того я хотів над кожним цим, цією нуждою поговорити. Молитва, якою Давид молився, вона як була актуальна тоді, так же само вона актуальна і сьогодні, в наш час. І в цьому псалмі Давид називає Господа, якщо прочитати весь цей псалом, він називає нашого Господа скалою, він називає його твердинею, він називає його силою. І сьогодні до такого Бога ми приходимо. Наша молитва до такого Бога. Перше, що говорить Давид, він каже, спаси. Якщо подивитися, вже дві тисячі двадцять два роки, як Бог послав на цю землю Спасителя, який спасав до цього часу, який спасає зараз і буде спасати, скільки буде ще жити людство на цій землі. Ну, якщо ти, якщо так подивитися, а кожна людина, вона може от прийти вільно і попросити в своє серце нашого Спасителя. Але якщо подивитися, що а, якщо ти не дитина, якщо є в залі людина, яка брат чи сестра, які ще не примирилися з Богом, які ще не є його дітьми. І на питання, якщо сьогодні ти помреш, якщо сьогодні Бог забере тебе з цієї землі, де ти будеш? І людина не може віддати відповідь на це, або знаючи своє життя, знаючи свої якісь прогріхи, вона каже, я буду в пеклі, то такій людині треба молитися по-іншому. Треба сказати, Господи, прости і спаси мене як грішника. Я каюсь перед тобою. Але якщо ти дитина Божа, то проси, як псалмопівець Давид, тут в цьому вірші він каже, пошли свою охорону. Ми нуждаємося в Божій охороні кожен день, кожної хвилини нашого життя. І ми просимо в нього, Господи, спаси. Це буквально інший переклад каже, що означає подай свій захист, захисти. Друге, про що говорить Давид, він каже, Господи, благослови. Благословіння Господнє, це означає, що все, що стається, нехай буде мені на користь. Все, що стається в нашому житті, і добре, і недобре, і погане. Нехай буде мені на користь те здоров'я, яке в мене є, Поможи користуватися ним для своєї слави, для Твоєї слави. Час, який Господь нам посилає, дай, щоб він був на користь як і мені, так і окружаючим людям, які навколо мене. Благословіння Господнє, в іншому місці написано, що благословіння Господнє вони печалі не приносять. Це благословіння, і воно, навіть якщо вони неприємні нам, вони не повинні нас печалити, вони нас не повинні нас розстроювати. Третє, про що говорить Давид, він каже, будь нашим пастором. Це означає для нас, годуй мене, годуй мене своїм словом, годуй мене твоїми істинами, які ти залишив в своєму слові. Корми мою душу, тому що вона дуже сильно нуждається в тобі. Можливо, хтось в цей ранок може молитися такою молитвою: Господи, я давно не отримував насолоду в Твоєму слові. Я давно не, не насолоджувався Твоїм словом, не мав в ньому втіху, не мав в ньому радість. Або, можливо, Господи, я до кінця не можу зрозуміти Твоїх істин. Я хочу їх більше розуміти. Відкрийся мені через красоту Твого Слова. Годуй мене, тому що моя душа нуждається в Тобі. Браті і сестри, ми нуждаємося в Господі кожен день. Ми нуждаємося в ньому. І четверте, про що він говорить, це дбай про нас. Інший переклад говорить, підніми мене, веди мене, бери мене на свої руки. Знаєте, є така пісня, я думаю, що всі її знають, You Raise Me Up. І там є такі е, хороші слова I'm strong when I am on your shoulders. І тож переклад такий, я сильний, коли я на твоїх плечах. Господь дав мені можливість бути батьком. І коли ще мої хлопці не були такі вже дорослі, вже такі, ну, ще були маленькі, і я їх міг піднімати на свої плечі. Коли ти дитину піднімаєш на плечі, вона, вона, як сказати, може, получає таку uh, уверенность, да? Вона на татиних плечах, вона думає, що вона сама сильна, сама висока. Їй, як би кажуть, море по коліна. Але і дуже часто вона, вона така уверена, але коли її ставиш на землю, коли, до речі, на, на татиних плечах вона думає, що це вона така сильна, що вона така висока. Але коли ти ставиш її на землю, вона розуміє, що це тато. І знаєте, якась, е, у мене є така фотографія, і де я, коли вони ще були маленькі, коли тільки Марк народився, де я всіх чотирьох їх тримаю на собі. І я, знаєте, так став, думаю, е, уже зараз так дивлюся, думаю, як взагалі їх підніс, підняв взагалі, як, як, як взагалі їх тримав. Да, від радості тримав, знаєте, але е, історія не закінчується. Бог нам дає ще одного сина, і у нас вже п'ять, і жінка каже, може сфотографуємося? Я кажу, навіть не думай. <laughs> Не зможу вже, не ті роки. Да, Господь благословляє, і про це в цьому, даже в цьому вірші він каже, другий переклад каже, дбай, піднімай, поможи мені завжди бути на висоті, а не внизу.
Поможи бути завжди головою, а не хвостом. Як сказано повторення закону двадцять вісім двадцять дев'ять. Поможи мені завжди бути на цій твердій основі. І це дуже важливо для кожного з нас, знаєте, тому що я так дивлюся по даже своє життя, так же само, як це паралель, я сказав про дитину, коли дитина на татиних плечах себе чувствує уверенно, але проходить якийсь час, і вона думає, що це вона. І коли вона е, вже якось розуміє, що це не вона, це тато. Коли тато ставить її на землю, коли вона <laughs> вже див-, розуміє, що вона нічого не може зробити. Так же само в нашому житті дуже часто Господь благословляє, Господь дає. І є якийсь період в житті, що ми думаємо, що це ми, що це наша, що ми такі розумні, ми такі сильні, ми заробили. Але коли Господь забирає свою милість, забирає свою руку, і ми розуміємо, що це не ми, це тільки Божа милість. А, дуже прості вірші, чи не так? Але в них є дуже велика глибина, є велика мотивація для молитви. Я хотів би сказати, оці підня... сказати ці чотири ще раз пункти. Перше, це «Господи, турбуйся про мене. Я дуже сильно нуждаюся в Тобі». Друге, «Господи, благослови мене. І все, що Ти даєш мені в житті, щоб воно приносило мені користь і людям, які навколо мене. Хочу радіти тими моментами в житті, які Ти мені посилаєш». Третє, Господи, відкрий Твоє Слово, наповняй мене Твоїм Словом, Твоїми істинами. Я хочу насолоджуватися Тобою і Твоїм Словом. Бережи мене від небезпечних пасовищ, від лжеучителів, які дуже багато зараз в цей час, які хочуть відвести мене від істини. Будь моїм пастором. І четверте, поможи мені завжди стояти на цій твердій основі. Поможи ніколи не сходити з твоїх рук, з твоїх плеч. Поможи ніколи не сходити з істини, яку кожному, я вірю, що кожному Господь відкрив в свій час цю істину. І поможи нам триматися цієї істини до кінця нашого життя. І п'яте я поставив. Бачите, я даю декілька варіантів, щоб це не означає, що коли будемо молитися, щоб всі молилися про ці чотири пункти, щоб ви можете вибрати один пункт. І п'яте я додав ще за Україну. Я не можу не згадати за Україну. І роздумуючи над цим віршом, дуже мені якось Бог відкрив, є такий, <clears throat> є такий от, от момент, частина вірша. Він запорука вірної звитяги царя. Я думаю, що старші люди, вони, вони знають ці слова, але я думаю, молодь, вони не знають, що означає запорука. Старші, ви поки що не говоріть. Що таке запорука? Окей, старші, ви можете говорити вже. Що таке запорука? Гарантія. Запорука – це гарантія. А що таке звитяги?
Це перемога. Іншими словами, успіх в чомусь. Тобто він, тобто Бог, гарантія вірної, вірної перемоги. Він гарантія перемоги. Тобто Господь наша перемога. Він є наша гарантія. Я бачу, що як Господь веде зараз Україну, як Господь оберігає, як Господь благословляє, як Господь помагає. Знаєте, я хотів сказати, що у правди є завжди сила. Чого? Того, що в неї є твердиня. В неправди, в брехні вона сьогодні є, а завтра її нема. І того ми на правильній цій дорозі, і ми, цей вірш навіть нам говорить, що ми маємо надіятися, надіятися на Бога і довіряти Йому, за ним останнє слово. І тому хай Господь нас благословить. Я ще раз нагадаю, перше – охорона, турботу, благословіння, щоб Господь був моїм пастирем. Може, хтось хоче подякувати сьогодні за Спасителя, якого Бог послав, який відкрився кожному з нас. І четверте, поможи завжди стояти на цій твердій основі. І п'яте – за Україну. Давайте ми встанемо на наші, на наші ноги, хто хоче схилити коліна. І кого Дух Святий побуджує, ви можете помолитися, я закінчу.